Всім привіт! З вами Diana Suvorova. Нарешті знімаю відео, дуже скучила. Трішки буду повертатися на YouTube. Кожен раз я так кажу, але щось в мене ці півтора року <laughs> не виходить робити регулярно саме YouTube відео. Але я дуже часто з'являюсь у TikTok та Instagram Stories, все показую. Підписуйтесь, якщо ви ще не там, то будете слідкувати там зі мною. Але сподіваюся, що на YouTube будуть виходити відео частіше, а ще тому, що бренди дуже, як це <laughs> сказати, дуже нас тішать, бо випускають нові колекції. І тут у LAMEL, нашого улюбленого бренду, вийшла нова колекція, яка називається «Міфи про утопію». Тому давайте подивимось, що тут є цікавого. Бо в мене тут вся колекція, піар-посилка. І нафарбуємося, розкажу, що в мене зараз у житті а, трапилось. Нову колекцію я, до речі, вже протестувала. Це не перше враження. Я вже користувалася всіми продуктами, які тут є. А є такі продукти тут незвичні, наприклад, <laughs> як хайлайтер для брів. Ну, це просто щось таке нове, такого я раніше не зустрічала в жодній брендів. Тут є два відтінки, один трішки світліший і темніший, хоча я ось начебто і не можу вам підказати, чим вони відрізняються. Ну, трішки один світліший, трішки темніший, але на бровах я цієї різниці, до речі, не бачу. Ну, коротше, я візьму чотириста перший. Ось такий пензлик у цього гелю для брів. Він фіксує брова, він їх закріплює і надає їм, він їх не матує, і він надає їм блиску. <laughs> Такого, знаєте, не, не шимеру, а якось вони, ну, гарно блищать. А особливо влітку, коли буде так сонечко на брова падати, то буде <laughs> дуже гарно виглядати. Не знаю, він їх тінтує, тобто він, ну, як трішки їх під, підфарбовує. Ось, і робить такими пушистими, дуже натуральними, але не матовими. Ось так, якщо нема прямого сонячного світла, то ви так не помітите цього блиска. Але на сонечку і чи при електричному освітленні ви це побачите. Я нанесла зараз трішки консилеру на повіки.
Бо хотіла зробити макіяж ось цією яскравою палеткою, яка є в новій колекції. Я б сказала, що це така, знаєте, королева цієї колекції, бо палетка дуже яскрава, дуже красива. Вона така, знаєте, спонукає на якийсь креатив, на якісь гарні такі літні макіяжі. До речі, пігментація у палетки просто супер, матові відтінки, вони дуже пігментовані. Класні тут шимери до хроми, пігментація дуже класна, підбір відтінків теж, мені здається, вдалий. Тут є навіть така, знаєте, коричнева нейтральна гамма, що теж дуже класно, можна використовувати хоч на кожен день, хоч для якогось яскравого макіяжу. І класне тут велике дзеркало, якщо треба подивитись на себе. Мені подобається ось цей матовий відтінок. Я його якось найчастіше використовую в цій палетці. Він дуже гарно виглядає, він такий, знаєте, пастельний. Так, ще трішки темно-фіолетового, ось такого. По лінії вій. Що зі мною тут трапилось? Я вже казала, що я зараз на Закарпатті. Я вже тут майже півроку і поки що в Київ не вертаюсь. Ось, якось немає в мене настрою туди повертатись, не знаю, не тягне мене додому. Я не думала, що таке може трапитись, але поки там так неспокійно останнім часом, щось я не знаю, не хочеться повертатися. І, знаєте, ще десь місяця два тому я думала, що вже повертаюсь і все буде добре, але зі мною дещо трапилось. Йшла вдома по сходах, тут є в нас ось сходи. Я вже була десь тут внизу, спускалася з другого поверху і тримала в руках е, е, такі, знаєте, лампи для освітлення, в мене зараз вони теж працюють, і не трималась за поручні, і просто, просто, знаєте, як, не знаю, як це сталося, в мене так нога провернулася у тапках, я була в тапках, і все, я вже, як це, бачу, що лежу на підлозі і нога зламана. Це було шостого квітня, і вже дванадцятого квітня мені зробили операцію в Ужгороді. Дуже класні лікарі. Всім дякую, <laughs> хто там працює в цій лікарні. Дуже класний в мене був лікар. Ось, в мене зламалась п'ята плюснєва кістка, така маленька, не знаю, як вона відлетіла. Коротше, сказали, що треба робити саме операцію, бо гіпс може не допомогти.
Ось, бо може не зростись кістка, тож операція – це такий стовідсотковий варіант для мого випадку. Так, я ще тут буду фарбувати стрілочки, і у Lamel в цій колекції є ось такі два а, лайнери, дуже яскравих, один блакитний, один такий фіолетово-малиновий, ну, коротше, рожевий. Дуже вони красиві, дуже стійкі. І мені подобається, що тут пензлик. Такі лайнери були ще у колекції Moonrise. У минулій колекції дуже люблю саме таку форму олівців, які з пензликами, які гарно малюють, які просто роблять такі тонюсінькі стрілочки. Це просто дуже класні лайнери, я їх обожнюю. Дуже класні креативні кольори. Операцію зробили мені дванадцятого квітня, і а, <laughs> десь місяць я зовсім не могла ходити. Я майже лежала весь час, тому а, і не знімала відео, бо це було <laughs> дуже складно а, все це організувати зі зйомкою. Але знімала тіктоки, інстаграм, таке інше. Ось на <laughs> саме YouTube мене щось не, не вистачало часу. Але зараз я вже нормально ходжу, і це просто якесь диво. Не знаю, я ходила на реабілітацію, на масажі, і ось пройшло майже два місяці, і я можу нормально ходити без милиць. Це просто чудо якесь. Коротше, бережіть себе, ходіть по сходам дуже обережно, уважно, тримайтесь за поручні, <laughs> іначе буде як у мене. Трішки я додала контрасту, бачите, тут у мене така блакитна стрілочка буде. Ще один дуже цікавий продукт у Ламелі, який би я зараз могла додати до свого макіяжу, але не буду, бо мені здається, це якийсь креативний момент. Це блиск для повік та шкіри. Ось так він виглядає, в нього і тут на кінці є пензлик. Ви його наносите, в нього така, знаєте, силиконова текстура, він не ліпкий, але дає ефект вологої шкіри. Знаєте, взагалі тут такі блиски я вже бачила в інших брендах, в MAC є такі і в інших. І вони такі ліпкі. Цей зовсім не ліпкий, тож якщо ви хотіли такий ефект вологих повік, то ви можете придивитися до цього продукту. Дуже класний. Особливо, якщо ви працюєте візажистом, робите якісь зйомки креативні. Класна штука. Ось цей продукт в колекції я вже просто полюбила, обожнюю, використовую. І це ось такий пензлик для тіла та обличчя. Він дуже великий, <laughs> просто ось такий величезний, як моя долонь.
Дуже м'який, і в нього така форма, щоб, знаєте, можна наносити дуже класно тональний крем, ну просто ідеально, це така як кабукі браш. Ось тональне я їм наношу, корекцію кремову роблю, і, і цей рум'яна можна кремовий наносити, все що завгодно, консилер, всі кремові продукти. Ну і звісно, що він дуже класно підходить для того, щоб наносити а, якийсь а, продукт для тіла. Тут ще є в колекції продукт для тіла, це шиммер, і ось майже, мені здається, що разом вони просто ідеальні. Але я вам дуже рекомендую ось цей пензлик саме для тональної основи. Він просто її наносить дуже круто. Я зараз вам покажу. У мене така тональний зараз не дуже такий щільний, дуже легень, легкий, але це, по-перше, така економія, бо він нічого практично не впитує, не всмокчує, <laughs> як це правильно сказати. Коротше, він дуже економний, класно наносить, розподіляє продукт. Таке так зручно, я не знаю, просто раз, два і все, макіяж готов. Знову я ляпнула тональний крем, і це просто як це відібрати. Так, в мене тут ось контуринг теж а, від Lamel, бі бі Contour. І ось так круто цим пензликом можна зробити собі кремову корекцію. Просто, ну, ідеально же, просто супер. Тут у цієї палетки, до речі, класні ось ці е, нейтральні відтіночки. Я один з них просто нанесу на нижню повіку. Не буду там робити собі вже е, <laughs> рожеве, бо буде забагато. Так, ну і ще один дуже цікавий продукт. Це такий шиммер для тіла. Він, знаєте, дуже блискучий, він дає класний блиск на тілі. І зараз цим пензлем вам його розтушую, покажу, як виглядає. Він дає блиск ось такий, якщо порівняти з цією рукою. Тут в мене немає прямого сонячного світла чи електричного, але видно, як красиво блистить рука. Я вам покажу, як він блистить. Ось, якщо бачите, який красивий. Трішки він відтіняє шкіру, він не ліпкий, в нього такий, ну, досить нейтральний аромат, практично його немає, і він не ліпкий, дуже класно відчувається на тілі. Тож, штука класна, якщо <laughs> ви в пошуках Таке блискучки, то придивіться, мені здається, на літо саме, саме те, що треба. Останні, але не менш цікаві два продукти для губ, хоч вони в однаковій упаковці, але вони різні. Це блиски для губ. Один я вже нанесла собі на губи, це ось такий рожевий тис, блиск тінт. Він, як ви бачите, на губах дає такий приємний блискучий вологий фініш, і він дає тінт. Коли він зходить з губ, він залишає рожевий тінт. І наступний продукт – це вже такий, знаєте, класичний блиск. Він без тінту, він всередині має такі дуже малесенькі блискітки, вони золоті та срібні. І на губах він дає такий, знаєте, ну, його можна носити самостійно, можна просто на якусь помаду. Його начебто і не дуже видно. Ось зараз він відбиває світло і губи начебто якби збільшились. Я не великий фанат таких продуктів, я більш люблю такі близькі тінти, без якихось блискочок, без шимеру. Ось, тож мені більш сподобався ось цей продукт. Напишіть мені, до речі, що вам сподобалось найбільше в цій колекції, взагалі, як вам ця колекція, мені буде дуже цікаво узнати вашу думку. Ось, ну, а я сподіваюся, що в мене буде натхнення вже і обставини будуть так складатися, що я зможу знімати частіше. Ну і бажаю всім українцям перемоги, мирного неба, бережіть себе та близьких обов'язково. Я дуже скучила за вами. <laughs> Дякую, що ви зі мною, і всім пока.